Курка та півник, криниця та кінь, капуста, поцька, прутень, качан, рак, дірка, відро, ковбаса. Зголодніли чи збудилися? Готуйте серветки, хай квітне сороміцький фольклор, бо зараз буде максимальний 18+ контент.
І ти дівка, і я дівка, чого в тебе більша дірка? Мене хлопці сподобали, більшу дірку продовбали. Мене хлопці сподобали, більшу дірку продовбали.
Термін «сороміцький» придумали не науковці, а носії традиції. Але саме завдяки праці дослідників-етнографів кінця 19-го, початку 20-го століття ми можемо насолодитися збереженим українським сороміцьким доробком, тобто порнофолком, тобто народними хтивками. Розібратися в темі нам допомогла збірка, яку упорядкували антропологині Марія Маєрчик та Олена Боряк, «Криптадії Федора Вовка. Винайдення Сороміцького», а також праці Ірини Ігнатенко, зокрема її подкаст «Як ми кохалися». Ну а перлина цього відео – неперевершена поцька української етномузики Катерина Павленко та ансамбль «Кодло».
Ой, дівчина молода, юбка полосата.
А з-під юбки виглядає сатана вусата, а з-під юбки виглядає сатана вусата.
Проникнутись глибиною народного гумору досить важко, не знаючи евфемізмів, за якими приховуються слова «член», «вагіна» та «секс». Серед пом'якшувальних слів, що означає «член», лідирує «кінь», а вагіна – криниця і відро. Звідси відоме «напоїти коня», «в саду криниченьку копать», «дай води напиться» тощо. Але більш екзотичне та цікавіше означення члена – кочерга, качан, перчина, перець, смичок, півень, кінчик, ножик або ж ковбаса.
Ой, мамцю, я бачечки пасу, нагляділа вусарика ковбасу, така товста, така довга, я буде боцька уся повна я.
Жіночі статеві органи називали курка, вишенька, капуста, вавка, дірка і вже згадані відро, криниченька, потка, поцька тощо. Якщо ж треба наголосити на цноті дівчини, відро чи криниця мають бути новими, а сама вода чистою. Словом, поява дітей з капусти нарешті має сенс та логіку. Ну а журналістам все ж варто задуматись щодо вживання популярного кліше «вишенька на торті».
Він до мене прийшов з лестю, а я йому курку з шерстю.
До речі, про клітор українські козаченьки добре знали і називали його «семеник». Не оминули вправні українці і оспівування кунілінгуса.
А в нашої Тетяни повна пизда сметани, а хто хоче спробувати, Ти треба сперше полизать.
Добре вивчивши словник ефемізмів, ми натрапили на неоднозначний твір, бо ми ж з вами вже знаємо, що вагіна – це курка, а член – півень. Тож на нашу скромну, позбавлену експертизи думку, наступна пісня про гомосексуальні зв'язки.
Чи ти чуєш, чоловіче, що мій півень кукуріче, чом ти мене не лоскочеш, бо я бачу, що ти хочеш. Чом ти мене не лоскочеш, бо я бачу, що ти хочеш.
І так, за цю думку нам не заплатив USAID, але нашу роботу можете підтримати ви. Переходьте за лінком в описі на нашу монобазу та оформлюйте щомісячну підписку. Ваша підписка задовольнить головні наші потреби – їсти ковбасу та пити воду. За цю щедрість отримаєте різні бонуси, один з яких – улюблений контент про мастурбацію та мудрі матусині поради.
Ой, мамо, березина, свербить в мене середина, довбай до нього пальцями, поки прийде з яйцям.
Я щиро сердечно рекомендую вам не заглиблюватись у світ ефемізмів. Інакше сексуальний контекст бачиш усюди. Слова «Ой у вишневому саду» тепер чуються як жіноче купе. І навіть у тужливій «там під львівським замком» чуєш «старий дуб стояв». Мене серце завмирає, коли я згадую, як в садочку співала «Десь тут була подоляночка», бо зараз я по-новому чую рядок «Личка не вмивала, бо води не мала».
Не смійтеся, люди, якось вона буде, я вона на пашку терпіли на.
Секс завжди займав своє почесне місце в житті людей, але кілька століть тому він не вважався приватною особистою справою кожного. Життєвий і сексуальний шлях жінки і чоловіка мав свої закони, часто насаджені церквою. По-перше, суворо табуювався секс до шлюбу, але, звісно ж, він був. Мабуть, ви чули про традиційні вечорниці, святкування Івана Купала та інші способи для молоді затусити одне з одним подалі від батьківських очей. Так ось вечорниці часто мали сумний для дівчат результат. Наприклад, гра притула. І це не про хто зверху, хоча як подивитися.
Вона зараз розірве від радості.
Зараз це б назвали ризикований петинг. Тоді правила гри звучали як «вмочити кінчика». Тобто завданням було не зірвати дівочу пліву, не запліднити дівчину. Але сексуальна освіта була відсутньою, а тема табуйована. Тож на вечорницях не за власною волею комусь зривали калину, хтось вагітнів. Доля дівчат після цього була трагічною. Якщо хлопець не одружувався на ній, то на цій дівчині ставили клеймо покритка, а на дитині байстрюк. Зберегти цноту до одруження – це must have, тож ті, кому вдавалося вмочити кінчик на вечорницях без наслідків, справжні розпусники-щасливчики.
Калина, калина, доброго батька дитина, під калиною Шовком ножички зв'язала, для свого молодого поцьки держу.
Для молодого поцьку держати треба було десь з 15 до максимум 20 років. У цьому віці зазвичай одружувались. Після 20 дівчат вже називали перестарками. Так ми підійшли до весільних традицій, а точніше першої шлюбної ночі. Ввечері, після того, як відгуляли перший день весілля, родичі та допитливі односельчани супроводжували під сороміцькі пісні молодят першим сексом зайнятися.
Ой, мати до комори ведуть, доню тобі меду дадуть. Ой, мати вже штани розв'язав, доню тобі приказав.
Цей процес під назвою комора повністю позбавлений інтимності. Перш ніж молоді зайдуть в комору, їх уважно обшукують, аби не було ніякого гострого предмету, щоб часом не зімітувати втрату цноти, доказом чого була кров на білій сорочці чи простирадлі. Поки молодята труться та мнуться, весь люд стоїть під дверима, співає сороміцькі пісні, які або підказували, що і як робити, або підколювали, або ж підганяли, бо не прийнято було кохатися більш ніж півгодини.
Ой, на хаті щітка гребінка, а в коморі парубок та дівка. Чого вони труться та мнуться, чого вони не їбуть?
І якщо на цьому моменті ви такі «Oh my, а як же ж особисті кордони?», то прибережіть обурення, бо найгірше ставалося, якщо молодий не зміг позбавити свою кохану цноти. Тоді замість нього це робив старший дружба, який зазвичай мав бути кровним родичем молодого, або свахи, які дефлорували молоду пальцями. Так чи інакше, позбавивши дівчину цноти, закривавлену тканину виносили на таці, і всі люди радісно кружляли, співали, і все чудово. А ось якщо, потикавшись, ніякої крові не витекло, тримайте людей семеро. Хоч сам шлюб не скасовували, та все ж сім'ю дівчини всіляко принижували, як і її саму. Та українські жінки не були б собою, якби не підготували гарну відповідь лицемірним закидам.
Заганяйте квочку почку, а корчата вершу. Признавайся, Марусину, кому дала спершу. Давала хомі, ще й буде тобі. Давала попові, давала дякові, давала підячному, ще й по собачому.
Чим більше заборон та осуду з боку церкви, тим більше це підбурювало людей до вплетення попів, дяків та піддячих у свої сороміцькі фантазії. Може скластися враження, що саме попи були справжніми бугаями, так тоді називали їбаку.
Їбло мене 100 попів, гілля коні 300, один тільки Бо то був юриста.
Пісень про попового півня мало не більше, ніж псалмів. До речі, щодо церкви, сексу і шлюбу. Отримати розлучення, ще й схвалене церквою, можна було чи не в єдиній ситуації, коли чоловік дармовис або дружина пустоцвіт, тобто чоловік імпотент або дружина безплідна. Дармовис. Беріть собі на замітку, коли треба вишукано означити характер російських опозиціонерів. Церква дозволяє.
Кажу.
Кажуть люди, попи не їбуться, а де ж у їх діти беруться, а попи їбуться, аж патли трясуться.
Поки пані Катерина ніяк не заспокоїться богохульствувати, ось вам цікавий факт. Можете уявляти попів, аби не збитися з теми. Дослідники зафіксували на Слобожанщині такий магічний обряд. Хлопці без штанів мусили перестрибувати через грядки з огірками, коли вже з'являвся цвіт, і промовляти, щоб стільки було огірочків, як в селі хуйочків. Пам!
Через тин монастир кобила пасеться, а дід бабу не за дощ пизда трясеться.
В народній творчості не поступаються попам в популярності члени сім'ї. Взагалі для українців матір понад усе. І коли була мета когось сильно образити, то брався саме цей образ. Тож «я твою мамку їбав» – це тяглість поколінь. Може, така часта присутність родичів в сексуальних контекстах – це сублімація через традиційну табуйованість теми сексу в побутовому спілкуванні. В будь-якому разі це і дотепно, і не по собі водночас.
На печі клочка квоче, підружи пизду смокче, як же мені не смоктати, вона ж моя рідна мама.
Я ж казала, до матусь завжди було шанобливе ставлення, а ось в оспівуванні стосунків зі свекрухою дещо інакше.
Як була я у батенька, була пизда акуратненька, а як стала у свекрухи, общипали пиздовухи.
Така ось відповідь на «хто винен невістка». А як щодо дітей, які могли ненароком застукати батьків за такою нечистою справою?
Татко з мамкою скриплять лапкою, а донька те слуха, та й собі чуха.
Аби втихомирити ваше збудження, поговоримо, власне, про українських етнографів, завдяки яким цей спадок зберігся. Через пуризм того часу дослідники місцями нехтували записом такого фольклору. Тож за все сьогодні почуте маємо подякувати кільком людям. Польському досліднику Зоріану Долензі Ходорковському, який на початку 19 століття в ході експедиції записав понад 2000 народних пісень.
Після його смерті ці рукописи отримав Михайло Максимович, потім Микола Гоголь, потім Михайло Драгоманов і зрештою перейшло іконі сороміцького фольклору Федору Вовку. За вигаданою нами інформацією, цей доробок ненадовго потрапив у руки відомого львівського письменника Захера Мазоха і, напоївши свого коня водою з витонченої сороміцької криниці, він написав «Венеру в хутрі». До речі, Федір Вовк попросив загадати вам загадку кінця 18 століття.
Покладу тверде, вийму м'яке, із кінця кап, кап.
Відповідь в кінці відео. У 1898 році Федір Вовк вперше уклав сороміцький фольклор в один з томів паризького щорічного видання «Криптадії», що в перекладі «таємне або приховане». У збірку потрапила інформація про українські звичаї, казки, пісні, загадки, прислів'я та словничок відбірної лайки. Зібрати максимум йому допомогли і інші українські дослідники, серед яких Борис Грінченко, Митрофан Дикарєв, Павло Чубинський, Василь Степаненко та інші. Важливо розуміти, що наявність багатьох сексуалізованих жартівливих пісень та приказок не означає, що суспільство було розкутим та вільним у висловлюванні. Традиційно ці пісні були присутні на весіллях, зокрема під час обряду комори, або ж на дружніх сімейних посиденьках десь під 100 грам.
Раз, два, три, чотири. Чорти бабу розщепили, на кілочку повісили, усьо чортам поділили, зоставсь та язик.
Та ще й пизда для музик.
І наостанок розкажу свою улюблену казку, яку не розповідатиму своїм дітям, але яку ви можете взяти на озброєння і нарешті почати розповідати друзям прадавні анекдоти, а не переказувати меми з Твіттера. Один чоловік літом ліг у сінях із жінкою та й каже до жінки: «Давай, жінко, поїбемось». А жінка каже: «Так Ванька не спить». А чоловік каже: «Та воно дурне». Та й зачав чоловік жінку їбати, а хлопець по сінях ходив. А воно у двері як стукне, а двері одчинились. А чоловік як схватиться, а Ванька каже: «Їбіться, тату, це свиня». О, мало не забула відповідь на загадку. Солоний огірок. Як не вгадали, киньте донат на діяльність телебачення Торонто. А якщо ж вгадали, оформіть підписку на Монобазі.
Кохайтеся, спілкуйтеся, співайте. Та не забувайте, не все те ковбаса, що півник.